Вітаю, любий друже! Запрошую тебе в країну цікавих запитань, яка називається Математична вікторина. Запитання перше. Скільки місяців в одному році? триста шістдесят п'ять, сто, дванадцять або сім? Правильна відповідь – дванадцять. Наступне запитання. Як називається третій місяць року? Лютий, березень, квітень або жовтень? Правильна відповідь – березень. Рухаємось далі. Якого числа не вистачає в ряді чисел? чотирнадцять, одинадцять, тринадцять або п'ятнадцять? Правильна відповідь – числа чотирнадцять. Наступне запитання. Яке число заховалося за ананасом? п'ятнадцять, двадцять два, дванадцять або два? Правильна відповідь – число двадцять два. Молодці! Гарно граємо. А зараз приготуйся. Геометричне запитання. Скільки трикутників ти бачиш на малюнку? Один, два, три або чотири? Правильна відповідь – три. Подивимося, де вони заховалися. Перший трикутник, другий трикутник і третій. Рухаємось далі. Скільки хвилин у двох годинах? шістдесят, сто, двісті або сто двадцять? Правильна відповідь – сто двадцять. Молодці! Приємно провели час. До нових зустрічей!